Вітаю вас, діти! У нас з вами заняття з ознайомлення з природним довкіллям. Тема нашого заняття «Вірний друг світлофор». Дітки, до нас з вами надійшов лист запрошення. А щоб дізнатися, від кого він, давайте спробуємо відгадати загадку. Промовляє він без слів, добрим світлом кольорів, як дорогу перейти, нумо вогнику, світи. Знак червоний, треба стати і хвилинку зачекати. Жовтий мовить, будь готовий, а зелений йди здоровий. То як ви гадаєте, малята, від кого нам надійшов лист? Правильно, від світлофора. Діти, на який сигнал світлофора дозволяється йти? Вірно, на зелений. А на який сигнал світлофора слід зупинитися? Молодці, на червоний. Діти, а що їздить по дорогах? Правильно, машини. А які машини їздять на дорогах? Вірно, легкові автомобілі, вантажні та машини спецпризначення. А що возять вантажні автомобілі? Правильно, вантаж. А що ж возять легкові автомобілі? Молодці, пасажирів. А як сигналить машина? Вірно, бі-бі. Дітки, а чи ходять по дорозі люди? Скажіть мені, будь ласка. Ні, людям не можна ходити просто так по дорозі. Їм треба ходити або по тротуару, або по пішохідному переходу. Дітки, давайте з вами трішки відпочинемо та виконаємо фізкульт-хвилинку, яка називається розминка. Раз – підняти руки вгору. Два – нагнутися додолу. Не згинайте, діти, ноги, як торкаєтесь підлоги. Три, чотири – прямо стати. Будем знову працювати. Дітки, давайте з вами розглянемо ілюстрації зображення ситуацій на дорогах під час різних сигналів світлофора. Погляньте, тут люди переходять спокійно дорогу. Який сигнал світлофора зараз горить? Правильно, малята, горить зелений сигнал світлофора. А тут, малята, погляньте, який вогник загорівся після зеленого? Вірно, жовтий.
Жовтий сигнал світлофора, він попереджуючий, він попереджує водіїв та пішоходів про те, що скоро може загорітися червоне світло, це заборона, або зелене, дозвіл рухатися. Дітки, погляньте, знову світлофор змінив свій колір. Яке світло загорілося? Правильно, червоне. А що ж означає цей колір світлофора? Вірно, малята, цей колір означає небезпеку. Що необхідно робити на цей сигнал світлофора? Правильно, малята, якщо він загорівся для пішоходів, то пішоходам потрібно зачекати, поки проїдуть автомобілі. А якщо ж він загорівся для автомобілів, автомобілям також слід зупинитися та зачекати, поки пройдуть пішоходи по пішохідному переходу. Молодці, дітки, ви добре знаєте всі сигнали світлофора та знаєте, як правильно і безпечно пересуватися по вулиці. Дякую вам, до нових зустрічей!